АчиЗнаєшТи, скільки планет у Сонячній системі? Відповідь А. вісім. Яка планета відома своїми кільцями? В. Сатурн. Яка географічна точка вважається найнижчою на поверхні суші? А. Узбережжя Мертвого моря. Яка фізична величина вимірюється в паскалях? Б. Тиск. У якій країні знаходиться найбільше діючих вулканів? А. Індонезія. Яка країна першою досягла Південного полюса? В. Норвегія. Підпишись та натисни дзвіночок, щоб отримувати більше схожих відео.